Маємо смарт-телевізор Samsung на 43 дюйми. Дуже класна моделька. В простонароді 3 в одному. Тобто, хочете грати на комп'ютері — без питань взагалі. Хочете просто дивитися яке-небудь відео в 4К розширенні — теж без питань. YouTube просто літає. Хочете просто працювати там з графікою або якимись таблицями — теж так можна. Смарт-телевізор. Працює все без будь-яких нарікань. 4К на Va матриці. Повністю заводське пакування у нас. Дуже якісне, до речі, зображення. Такий стильний дизайн. Тонесенька рамочка. Смарт працює дуже швидко і без будь-яких питань. Так само, якщо вам потрібно користуватися комп'ютером, це взагалі без питань. Все просто літає. Ось вам і вже комп'ютер. Будь-які завдання виконуються на раз-два. Якісне зображення, 4К, що ще потрібно. Все просто літає. Супертехніка тільки в Євротех Луцьк. Всі до нас.